Україна входить в ряд країн, я думаю, ну, може двадцять максимум в світі, які можуть робити балістичну ракету. Це перше. Друге, крилаті ракети. Також не всі країни в світі можуть їх робити, і це також наш експортний потенціал. Це і протикорабельний, так само, як ми Нептун зробили відразу протикорабельний. Зараз є і довгий Нептун, зараз є і сухопутний Нептун, які б'ють по координатам. Далі питання Антонова. Е, літаки, е, і там і цивільну авіацію вони можуть робити, і армійську авіацію е, транспортну. Ми також не втратили цей потенціал, і це дуже важливо от на, на фоні для військових мати цей потенціал, який є. Потім е, Заря Машпроект, яка була в Миколаєві, це турбіни. Три країни в світі, три фірми, там Siemens, General Motors, е, американська компанія, ну, три країни в світі можуть робити е, турбін, три або чотири. І Україна в цьому ряді. Да, вони не такі іноді там гарні, як е, там в Сполучених Штатах, бо також було пригальмовано це виробництво, але вони є. І, наприклад, країни там пострадянські, та ж Туреччина там, або Індія, і це вони потребують цього. І я скажу, що ну, я був розочарований в тому, що там були деякі домовленості з Індією, і вони не, не досягли свого успіху через, я назву це не по-іншому, недбалість Офісу президента. Це був це просто катастрофічний провал, і який вони зробили. Я сподіваюся, що це можна ще якось, скажімо так, наздогнати. Але якби, якби це було зроблено тоді, Індія зараз би була нашим стратегічним партнером. Зараз вони таким не є через оці, скажімо так, недбалості або нерозуміння взагалі процесу. Ну, ми про Мотор Січ ми також говоримо, що там є технології і, і Івченка прогрес. Тому в нас є, я зараз це не буду називати, але є ще можливості. І коли ми говоримо там про дрони, це дуже важливо. Але коли країна передає зброю, літаки, ракети, двигуни, ми по факту, он, пан Константин підтвердить, ми на десятиліття заходимо в ту країну і стаємо їх партнерами, тому що це треба обслуговувати, це треба поповнювати, це треба навчати особовий склад, це не, ну, це, це складні технології.